Всім привіт! Мене звуть Мирослава. Сьогодні хочу я показати вам, як відкрити декілька сторінок в одному браузері, а саме у браузері Google Chrome. Відкриваємо сам браузер і відкриваємо першу вкладочку для пошуку і так далі. Справа зверху є три полосочки настройки управління. Натискаємо на них, вибираємо налаштування, настройки. Так, нам відкривається така, таке віконечко. Тут у мене вже є профілі, сторінки закладені. Так, що нам необхідно зробити? Нам необхідно додати користувача, добавить пользователя. Натискаємо. Вибираємо собі картиночку, як ми, яку ми хочемо. Так, що у нас там ще немає? Киця є. Давайте піроженку візьмемо. Ярлик нам не потрібний на робочому столі. Ім'я пользователя. Я зазвичай ім'я пользователя називаю номер емейл сторіночки. Номер, а це в моєму випадку це є номер мобільного, до якого прикріплена сторіночка. Так, добавити. У нас відкрилось, бачите, у нас внизу е, відкрилось повністю. Зараз я розширю. Так, от внизу, якщо видно, має бути видно вже, один браузер, інший браузер. Бачите, відкрило зовсім вікно в іншому вікні. Ні, заново ми не реєструємося, натискаємо "Ні, дякую". А в пошуці вбиваємо ВКонтакті. Добро пожаловать. Вибираємо, вводимо логін, вводимо пароль, натискаємо "Увійти". Запрошує від нас код з картиночки. Нічого страшного, вводимо його і відкриваємо нам нашу сторіночку. А що ми робимо? Ми натискаємо зверху на вкладочку правою клавішею миші і вибираємо "Закріпіть вкладку". Все. Тепер, як ми будемо відкривати цей браузер, то відразу в нас буде появлятись наша сторіночка. Наприклад, дивіться, ми закриємо.
Так. У нас додався тут новий користувач. Відкриємо нову вкладочку, це закриємо. Так, все позакривали лишнє. Бачите, немає цього браузера відкритого. Щоб відкрити свою сторіночку в іншому браузері, знайти її, вибираємо мій профіль, профіль за замовчуванням зверху. Ось така кнопочка. Натискаємо, «Сменить пользователя». Вибираємо. Бачите, тут є сторінки, які у мене вже внесені в базу. У нас було, що піроженка була, натискаємо на неї двічі, і вона відкривається, бачите, зовсім в новому браузері. І тут з нею можна працювати спокійно, переписуватись без всяких проблем. Щоб бачити, що декілька можна їх відкрити, повертаємося знову на головну, знову змінити користувача, натискаємо, відкриваємо будь-яку ще одну, наприклад, там, давайте квіточку відкриємо. Двічі тут натискаємо, і бачите, тут піроженка, тут квіточка. Так, все. Одна сторіночка, друга сторіночка. На цьому все. Сподіваюсь, моє відео було корисним. До зустрічі, пока-пока.